Привіт! Якщо хтось пропустив урок або просто хоче краще розібратися в темі, це пояснення саме те, що треба. Зараз ми швиденько і зрозуміло пройдемося по основах геометрії, поговоримо про відрізки, промені та шкали. Обіцяю, буде цікаво і зовсім не складно.
Ось що нас чекає. Спочатку розберемося з відрізками, потім дізнаємося про їхню найголовнішу властивість, далі перейдемо до координатного променя, подивимось, як це працює в житті, на прикладі шкал, і в кінці підсумуємо все найважливіше. Гаразд, почнімо. Наш перший крок – це знайомство з найпростішим, що є в геометрії. І це відрізок.
Отже, що ж це таке? Уявіть собі нескінченну пряму лінію. А тепер просто візьмемо і відріжемо від неї шматочок. Ось цей шматочок, у якого є початок і є кінець, і називається відрізком. А ці точки на краях – це його кінці.
З відрізками все дуже просто. Називаємо їх за літерами, якими позначені кінці. Наприклад, А Б. До речі, можна казати і Б А, це абсолютно той самий відрізок. А щоб дізнатися його довжину, потрібна звичайна лінійка. Вимірювати можемо в міліметрах, сантиметрах або метрах.
А тепер увага! Головне правило, яке стосується довжини. Це надзвичайно логічна і, повірте, дуже корисна властивість.
Дивіться, якщо на нашому відрізку А Б поставити будь-де точку П, то вона ніби розріже його на дві частини – А П і П Б. Так от, головна властивість полягає в тому, що довжина всього відрізка – це завжди сума довжин його частинок, тобто А Б дорівнює А П плюс П Б. Все логічно, правда ж?
Щоб це було ще простіше уявити, подумайте про мотузку. Якщо її розрізати на кілька шматків, а потім скласти їх докупи, то вийде та сама початкова довжина. З відрізками все працює точнісінько так само.
А ось як це правило допомагає розв'язувати задачі. Уявімо, що довжина відрізка А Б шістдесят три сантиметри. І ми знаємо, що його частинка А П у два рази довша за іншу частинку – П Б. Позначимо коротшу частину П Б як х, тоді довша А П буде два ікс. Оскільки разом вони утворюють весь відрізок, складаємо рівняння. два ікс плюс х дорівнює шістдесят три. Виходить, що три ікс – це шістдесят три, значить х дорівнює двадцять один. Отже, коротший відрізок П Б двадцять один сантиметр, а довший А П удвічі більший – сорок два сантиметри.
З відрізками розібралися. А тепер уявімо, що ми взяли промінь, це лінія, що має початок, але не має кінця, і нанесли на нього числа, як на лінійці. Що ж ми отримаємо?
А отримуємо ми координатний промінь. Це ніби наша лінійка, тільки нескінченна. У нього є початок відліку, це точка О, яка відповідає числу нуль, і є одиничний відрізок. Він показує, який крок між числами.
А число, яке показує, де саме на промені знаходиться точка, називається її координатою. Можна сказати, що це як адреса точки. У кожної точки на промені є своя унікальна числова адреса.
Ось подивіться, точка А стоїть на позначці два. Це записують так – А і в дужках два. А точка Б на позначці п'ять, тобто її координата п'ять. Все дуже наочно і просто.
І що цікаво, координатний промінь чудово показує, яке число більше, а яке менше. Те число, що лежить ліворуч, завжди менше, а те, що праворуч – більше. Оскільки точка А з координатою два знаходиться лівіше, ніж точка Б з координатою п'ять, то, звісно, два менше за п'ять.
Ну добре, а навіщо нам усе це? Де ці координатні промені зустрічаються в житті? Насправді вони буквально всюди.
Будь-яка лінійка, кімнатний термометр, спідометр в автомобілі – все це приклади координатного променя, який ми називаємо шкалою. Тобто шкала – це просто поділки з числами, які допомагають нам щось виміряти.
І вони бувають різними. Наприклад, у термометра або лінійки шкала – це пряма лінія, а от у спідометра або на звичайному годиннику – крива. Але принцип роботи той самий – поділки і числа.
Щоб правильно зчитувати показники з будь-якого приладу, є одна дуже важлива річ. Треба знати ціну поділки. Тобто, яке значення має кожен найменший крок, кожна маленька рисочка на шкалі.
Давайте розберемо на прикладі спідометра. Як тут порахувати? Беремо два сусідні числа, наприклад, сорок і двадцять. Знаходимо різницю. сорок мінус двадцять – це двадцять. Тепер рахуємо, скільки маленьких поділок між ними. Так, їх чотири. Залишився останній крок. Ділимо різницю, тобто двадцять, на кількість поділок, тобто на чотири. Отримуємо п'ять. Це і є ціна поділки. Кожна маленька рисочка означає п'ять кілометрів на годину.
Чудово! Ми пройшли весь шлях. А тепер давайте швиденько зберемо докупи всі ключові ідеї, які варто запам'ятати. Отже, що головне? Перше. Довжина цілого відрізка – це завжди сума довжин його частин. Друге. Координатний промінь допомагає нам наочно бачити, яке число більше, а яке менше. Третє. Кожна точка на промені має свою унікальну адресу, тобто координату. Ну і четверте. Шкали на приладах – це і є ті самі координатні промені, тільки в нашому повсякденному житті.
На цьому все. Сподіваюся, тепер ці теми стали набагато зрозумілішими. І наостанок питання для роздумів. А де ще можна побачити шкали? Можливо, на кухонних вагах? Або на мірному стакані? Варто лише придивитися, і виявиться, що математика оточує нас усюди. До зустрічі!